Заквітує знову мир у цілісінькому світі, а ти спи в обіймах Божих у райському цвіті.
Отче наш, іже єси на небесіх, да святиться ім'я Твоє, да прийде царствіє Твоє, да буде воля Твоя, яко на небесіх, так і на землі. Хліб наш насущний даждь нам днесь, і остави нам долги наша, якоже ми оставляємо должників наших, і не введи нас в своє іскушення, но ізбави нас від лукавого.
Вічна пам'ять тим, хто загинув. Вічна слава кожному, кожному, хто боронить нашу свободу.
Амінь.
Вічна пам'ять тим, хто загинув. Вічна слава кожному, кожному, хто боронить нашу свободу.